Доброго дня, Квадро-Мото:Київ. Сьогодні ми протестували Forte 250 AFC. Він уже у нас трохи поїжджений, але для огляду це якраз те саме. Дивіться, у них дуже сильно зараз опустилась ціна. Вони будуть ще місяць, там 24 дні продаватися по акційній ціні 2550 доларів з доставкою. Тобто ціна опустилась на 300 баксів, але чисто в такий міжсезонний отакий період. Коротко по характеристикам. Значить, 227 мотор, є ручний пуск. Ось шморгалка. Є у вас легкосплавні диски. Резина у вас виходить радіус десятка, 23 7 10, 22 10 10, задня широка резина. Повністю захист спереду, ззаду, металевий. Він іде цільний з рамою, тобто він, ну, не цільний, він кріпиться, але кріпиться напряму до рами, не до пластикових елементів. Тобто, в принципі, він витримає всі удари, що треба. Широкі крила спереду, ззаду. Ззаду у вас теж ідуть легкосплавні диски. Привод цепной, є фаркоп, дискові гальма, широкий вал 32, захист дніща металевий, моноамортизатор ззаду, повністю незалежні амортизатори на кожне колесо спереду. Також у вас спереду два дискових гальма на кожне колесо. Тобто передні у вас відтормажують одразу двома колесами, задні у вас тормозять одним диском, задню вісь тормозить. Є люстра, є діодні фари, поворотники, клаксон, він повністю укомплектований. Посадка бомбічна, широка, можна вдвох їздити, тобто вона не двохрівнева. Ну тут є якби невеликий підйом, я не знаю, чи буде його видно. В принципі, можна вважати двохрівнева. Зі зйомною спинкою, ось. Можна кататися вдвох, одному. Сигналізація, дистанційний пуск, все в комплекті. Заводиться він легко, повертаєте ключ. Можна, якщо що, вручну буде завести. Коротше, покататися можна, розганяється він до 80 км на годину. Тут у вас 17 кінських сил, якщо не помиляюся, задній привід. 2550 до кінця місяця наступного можете замовити з безкоштовною доставкою. Всім гарного дня!